Ех, здається, ця фортеця відома абсолютно всім. І навіть якщо ви не були тут, то точно бачили її на просторах інтернету. Ну і якщо вона на фоні, це означає, що настав час нового випуску. Цього разу, як ви зрозуміли, ми в Кам'янці-Подільському. І сорян за погоду, сьогодні трішки хмарно та вітряно, але come on, на вулиці другий найдепресивніший місяць осені. Також впродовж випуску буду накидувати вам цікаві факти про Кам'янець-Подільський. І от ловіть перший. Назва міста Кам'янець походить від слова камінь, що символізує каньйон Смотрич та фортецю.
В цьому відео ви дізнаєтесь, чим славиться це місто, де можна побачити справжній каньйон, що смачного та локального скуштувати, побуваємо у справжніх печерах та ще багато іншого.
Давайте так, почнемо цей випуск із всім відомого місця. Адже пропустити його не можу, а не згадати не вдасться. Це серце цього міста – фортеця. Ця споруда зводилась протягом кількох століть і стала буквально символом цього міста. І колись практично, а зараз теоретично, захищає його своїми стінами.
Фортеця була закладена ще в чотирнадцятому столітті. Перші згадки про укріплення на цьому місці датуються ще тисяча триста сімдесят четвертим роком. Спочатку вона слугувала як оборонна споруда, захищаючи місто від зовнішніх загроз. У п'ятнадцятому столітті фортеця стала важливим стратегічним пунктом у боротьбі між Литвою та Польщею. У тисяча чотириста тридцятому році вона потрапила під контроль Польщі, а вже у шістнадцятому столітті була суттєво перебудована. Фортеця отримала нові укріплення, що включали потужні бастіони та вежі, які допомагали їй втримати численні облоги.
Ще один цікавий факт. За весь час свого існування ця фортеця була захоплена лише двічі. Територія замку досить велика. Ось тут подвір'я, яке всередині знаходиться. Також є подвір'я, яке знаходиться зовні за стінами. Там можна погуляти, походити, пофоткатись. Ось тут знаходиться невеличка ярмарка. Там можна купити сувеніри і також поїсти. Доволі, доволі смачно. Зараз вам знімлю футажик, як виглядає мангальчик. Так, зараз ми знаходимося в катівні, і це в нас зала темниці. Ось такі отут челіки лежать, знаходяться. Тут капає вода зверху десь. Ну, якраз всі умови для того, щоб комфортно Комфортно тут жити. В катівні ще знаходиться ось такий механізм, якщо чесно, не знаю, для чого він призначений. Ось такий. Напевно, за нього вішали і піднімали людину. Ну, насправді, не дуже було приємно жити, напевно, в ці часи, коли тебе за будь-що могли стратити, скатувати, закинути в клітку. Коротше, це реально цікаве місце, і якщо ви ще жодного разу не були в стінах цього гіганта, то welcome. А ще я знаю, що неподалік звідси є шикарні апартаменти чи готель, з вікон яких можна зловити дуже багато естетичних оргазмів. Ще мені завжди подобалось те, що до замку буквально можна під'їхати машиною під самі стіни. Тому що в багатьох замках ти повинен залишати машину десь за три кілометри, йти пішки, підніматися на якусь гору і так далі і тому подібне. Але тут ти можеш буквально припаркуватися під стінами і все, і вхід в замок буквально в десяти метрах. Бачите оцю штуку? Вона знаходиться трішки далеко від нас, але зараз про неї вам розкажу. Наскільки далеко можете зрозуміти по тому, що між нами скелі, і ми буквально не знайшли, як до неї дойти. І перед тим, як розповісти про цей пам'ятник, ще один факт. Кам'янець-Подільський був значним торговим містом по дорозі з Європи до Сходу. І, власне, в архітектурі та в місті відображається дуже багато різноманітних культур. Так от, цей стіл саме тому тут і стоїть, адже символізує про те, що тут було об'єднано та вживались між собою дуже багато різноманітних культур. Проте є там одне крісло, яке, думаю, краще скіпнути та віддати якійсь іншій країні, наприклад, Данії або Норвегії. Якщо ви любите замки та фортеці, але вам ліньки їздити Україною, тут зробили все для вас. Музей під відкритим небом, який знаходиться в Кам'янці-Подільському. Треба лише сюди приїхати. Отже, музей під відкритим небом. Тут зібрані дуже багато фортець та замків, які збудовані в точності, проте в зменшеному розмірі. Я реально шокований, наскільки тут все відтворено буквально в деталях. Міст, камінці, е- те, з чого зроблені стелі, кольори, які підібрані. Ось тут, наприклад. Стеля таким кроєм зроблена, колір башні червоний, тут місток, кожна дерев'яшка, буквально все в точності відтворено. Ось тут, до прикладу, зверху є маленька башня, яку теж не забули додати. Дуже круто. Лише вдумайтесь, двадцять один замок та фортеця було зібрано та виставлено тут у зменшеному форматі. А ще ввечері у цих замках спалахують ліхтарики у вікнах. І якщо не знати, то цілком можна сприйняти цей замок за справжній. Хоча справжній знаходиться трішки позаду. Ще на вході можна купити аудіогід, який тобі розкаже про всі замки, але ще тут є ось таке озерце з рибками.
яких можна погодувати. Корм також купується у касі на вході. Якщо говорити про архітектуру Кам'янця-Подільського, то це, безперечно, мікс епохи та стилів, що робить місто буквально вирваним із казки. Його фішка – це, безумовно, поєднання старої фортеці, барокових церков та сучасних будинків, що робить місто буквально зліплених з різних століть. І якщо Кам'янець буквально кричить на кожному кроці про свою історію на поверхні, то є місце, де можна дізнатись про неї під землею.
Поки гуляємо, зловив себе на думці, що Кам'янець – це місто, де треба бути доволі фізично готовим дуже багато ходити, якщо ти, власне, турист. Тому що всі вулички тут то такі от е, зверху вниз, зверху вниз, хвилясті, треба підніматися, потім спускатися, потім ще раз підніматися. І цим воно мені чимось нагадує Чернівці, там теж були такі дороги. До речі, якщо не дивилися, то посилання буде зверху. От, і в принципі, треба бути доволі фізично витривалим для цього.
Це головна ратуша міста, і треба признати, що вдень вона виглядає, ну, ну, не знаю, на п'ять з десяти. Вона вся дуже сильно покоцана, потребує реставрації. Проте ввечері вона досить гарно підсвічується, і ввечері вона виглядає досить пристойно. Але от вдень треба над нею попрацювати.
До речі, ледь не забув. Ось тут та ось тут буде два ку ар-коди. Перший буде обов'язковим, тому що це збір на дрони. А другий, якщо ви бажаєте просто підтримати канал.
Є ще одне унікальне місце, в яке обов'язково треба поїхати. Чи знали ви, що прямо зараз в Україні у нас є можливість побувати у справжніх печерах? Причому це не просто печера, це цілий комплекс, який на секундочку є другим за красою у Європі. Тому наші печери можуть дати тягла ще й європейським. Тури в печеру можна забронювати на сайті або в інстаграмі. Посилання, звісно, буде внизу. Ще на території бази є купа активностей – квадроцикли, сплави, байдарки та багато-багато іншого.
Атлантида. Так вона називається. Єдина на Поділлі трирівнева печера. Її перший поверх має просторі галереї на повний зріст. Другий поверх із звуженими порожнинами. Його називають перехідною зоною або ж системою лабіринтів. Ну а третій поверх – це два невеликі ходи висотою близько п'яти метрів.
Так, сюди.
І вперед.
Ну, порівняно з входом, то тут можна спокійно вільно йти.
Да. Зверху гіпсові кристали, а там марганцеві. Колись розпечена ця вода, от, представляєте, шістсот градусів, це магмою гнала, і воно розмивало скелі і утворювало кристали.
Так, ми зараз повземо раком, бо висота приблизно десь пів метра. О!
Це просто де ми вообще? Нет.
Давай.
Зараз.
Зможеш.
Тупо. Йо. Собі собі можна так нормально відпочити в печері, правильно? Можна порозглядати кристалики. Отут от. Ні, насправді дуже круто. Це дуже незвичайний experience. Всі руки в багнюці, в глині. Experience дуже цікавий, тому що, ну, кажу, не було ніколи такого відчуття. Типу, в печері закрите приміщення. І ти, типу, відчуваєш таке перший раз. О, досить круто, але мені тепер треба якось передати камеру.
Ну все, в принципі, можемо йти.
До побачення. Треш вообще, що це таке?
Ну,
Ну, з таких зал тут є імпровізований стіл, де можна з глини залишити якусь пам'ятку про себе. Ну, тут імена, оце Суперсус зробив дракошу. Також наш гід Суп зробив. Яку чашку? Цю з кругляшком?
да, з, з яєчком.
Яйцем.
Скільки років тому?
двадцять п'ять років тому.
двадцять п'ять років тому ця чашка тут досі стоїть, і ми залишили назву каналу тут, тому якщо будете, можете какашку наліпити. Не знаю, як передає GoPro, звісно, якість, але тут все настільки відблискує, якщо посвітити ліхтарем. Ну це, це не передати. Коротше, ми зараз зайшли в таку залу, яка називається, не знаю, наскільки це правда, називається зала чорного та білого спелеолога. І тільки що був такий досвід почути тишу, тому що а, можна повзти кудись. Коротше, сконцентрувались на собі і почули на звук тишу. І це досить, досить таке незвично, досить дивно, типу ти нічого не чуєш, але в ухах дзвенить. А, і ще тут чувачок отакий от лежить. Вот, і цей. Ситуація наступна. Ми вийшли з печери, пробули там десь сумарно дві, дві з половиною години. І нереальна перезарядка організму. Ти виходиш, ніби ти заново народився. Як Суп казав, посміхаєшся на всі тридцять вісім зубей, зубів. А, і ще й погода дуже крута. Якщо ще є питання, чому в мене все обличчя в глині, то ми прийшли по святу у спелеологи. Треба доповзти в отакій от позі раком до Біблії, яка виліплена з глини, і дати клятву, яка звучить десь приблизно отак. Я, Олег, даю клятву, що більше ніколи не буду шкодити печерам. Тому тепер ми досвідчені, можемо підкорювати нові печери і знаходити нові пролази.
Ну і давайте підсумуємо, чи вартує сюди їхати. Звичайно, так. Однозначно так і ще раз тисячу разів так. Тому що печера – це якесь таке місце, де ти ніколи не був, але мозок там перезавантажується. Ти мислиш, думаєш абсолютно по-іншому. Організм впадає в якусь в паніку, ну це в кого як, звичайно, коли ти застрягаєш ось в цих прогалинах, ущілинах, і єдине, що може тебе врятувати, це твій гід, який стоїть зверху і <laughs> сміється з тебе. Звичайно, це все жарти та по-доброму, проте реально атмосфера тут крута і для experience у, і для галочки, що ти був у печері і тебе посвятили у спелеологи, це однозначно вартує.
Невелика ремарочка. Виїхали ми зі Львова о п'ятій тридцять, і на годиннику вже четверта, ми ні разу нічого ще не їли. Тому ми завітали в один з закладів Кам'янця-Подільського та подивимось, наскільки тут смачно. Має бути круто, тому що вона нам порекомендувала місцева жителька, яка, думаю, розбирається, що тут смачно, що ні. Коротше, перше, що нам принесли, це таку дегустаційну штуку. Ми замовили, це клешня краба чи лобстера, я не пам'ятаю, смажена у фритюрі. Зараз будемо пробувати і скажу, як воно.
Все витекло. Смачно. Нагадує морепродукти. Типу, щось таке далеке від креветки, крабової палички, щось таке. Але загалом прикольно.
Це в нас куряче філе, приготовлене в сувіді, фаршироване лисичками з шпинатом. Подається на ось такій подушці, поки не знаю з чого. Здається, з сиру. Дуже-дуже сексуально. А це в нас куряча грудочка в томатній пасті під сиром моцарелла. Теж виглядає максимально сексуально. Будемо їсти, бо гаряче.
Думаю, настав час розказати, де ми оселилися. Пам'ятаєте, на початку відео я розповідав, що в Кам'янці є апартаменти та готелі, вид з яких виходить прямо на фортецю. Так от, у нас саме такі. Вони просто ідеально розташовані. Ну і основна причина, основна фішечка та основна краса, через яку їх потрібно взяти, це, звичайно, ось це. І лише уявіть, як тут буде круто ввечері. Поселення тут безконтактне, тому якщо ви не дуже любите комунікувати з людьми, тут це не страшно. А бронював я ці апарти на букінгу. Як зазвичай, посилання залишив внизу. Сміливо можу їх рекомендувати. Чому б ні?
Є ще одна штука, якою славиться це місто. І це мости. Так, так, саме мости. Загалом їх тут три, проте кожен з них унікальний. Отже, перший – замковий міст. Вперше, згідно з довідниками, саме цей міст збудували тут римляни ще в другому столітті. Коли?
Ще за легендою тут було страчено Юрія Хмельницького. Також ось там є сходи, по яких можна спуститися вниз. Проте нічого цікавого, я думаю, ви не побачите, тому що там все поросло травою та знаходиться невеличке озеро.
Висота цього мосту сягає близько двадцяти п'яти метрів, і це ще не найвищий міст, який тут є. Це лише третій за висотою. Можемо подивитися вниз, порівняти, наскільки він високий.
Також функціонал цього мосту не менш важливий, адже він з'єднує стару частину міста, яка знаходиться ось там, із, власне, фортецею.
Другий за величиною міст – Новопланівський. Його висота трішки більша, він має вже тридцять шість метрів. Проте він не такий старий, як замковий, але його ціль не менш важлива. Він з'єднує старе місто із Новопланівським мікрорайоном.
Поки їдемо на ще одну локацію, треба розказати про ціни в Кам'янці-Подільському. Я їх буду порівнювати з львівськими, я завжди буду порівнювати ціни в інших містах з львівськими. Так от, якщо брати Кам'янець-Подільський, то тут все можна ділити у два з половиною рази. До прикладу, апартаменти нам обійшлись у тисячу вісімсот гривень. Так, трішки дороговато, проте вони знаходились в центрі старого міста з видом на фортецю. Заклади, перший це було тисяча сто, другий це було вісімсот гривень. Входи в різні музеї, це ще додайте десь сто п'ятдесят гривень з людини, і печери. Якщо брати екскурсійну частину нашої подорожі, то це було найдорожче, а саме шістсот п'ятдесят гривень з людини. Проте емоції, які ви там отримали, заряд адреналіну та перезавантаження організму, ну, це може коштувати в рази в рази дорожче. Тому загалом, якщо хочете відпочити в Кам'янці, то, в принципі, це можна зробити доволі бюджетно. І поки ми приїхали дивитись на каньйон, треба вам розказати про третій міст. Це фіналіст в нашому списку, але якщо ви спитаєте, чому я розповідаю про нього так, все просто, тому що на ньому наразі заборонено фото та відеозйомка. Тому слухайте факти, сидячи на траві. Отже, третій міст – це міст під назвою Стрімка Лань. Його висота п'ятдесят чотири метри, і він входить в топ один мостів по цілій Україні. Це найвищий міст. Він ще називається Чернівецьким, як не дивно через те, що дорога через нього йде до Чернівців, і також у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році по ньому пройшла церемонія принесення олімпійського вогню.
Є ще одна штука, без якої не можна уявити Кам'янець-Подільський. Це, звичайно, його каньйон. Не Гранд Каньйон, але чим багаті. До речі, спустилися ми вниз, тут нічого цікавого, все поросло травою, але, в принципі, погуляти можна. Кажуть, що тут навіть є водоспад, тому зараз перевіримо, чи він тут дійсно ще є. Смотрицький каньйон. Саме так він називається, і назва його походить від річки, яка, власне, його утворила, а саме річка Смотрич. Схили його сягають понад п'ятдесят метрів, а загальна довжина близько дев'яти кілометрів. От, власне, річка Смотрич, яка вимила всі ці каньйони. Колись вона була, звичайно, набагато більшою, але зараз це такий невеличкий потічок. Також цей гігант включений до списку «Сім чудес Кам'янця-Подільського». До речі, я коли готував сценарій та писав текст про це місце, мені трапилась одна стаття, де автор, схоже, закохався в це місце. Ось невеликий уривок, а ви поки помилуйтеся красотами.
Наче спеціально природа карбувала мільйоноліттями це кам'яне диво для древнього Кам'янця-Подільського. Бо на всій протяжності річки Смотрич подібного геологічного витвору немає. Цей абсолютно неповторний шмат винятково геолого-морфологічного творіння вабить силурійськими гірськими вапняками порід палеозою, багатою і специфічною флорою та рослинністю, нерозгаданою, повністю палеонтологічною фауною минулого та низкою інших аспектів.
На цьому каналі нема від кого чекати таких слів, та й нема для чого їх говорити, тому просто дивуйтеся цим чудом.
Ще якщо придивитися, то ось це ще тече ріка Смотрич, яка, власне, протікає в Кам'янці-Подільському. А ось там, зовсім буквально недалеко, ось тут, це вже тече ріка Дністер. Власне, Смотрич впадає в Дністер, який потім переходить у ще більше розширення і формує каньйон, і де вже знаходиться, власне, сама Бакота. Про Бакоту розповідати не буду, бо це, я думаю, буде затравочка на літнє відео.
На такі пейзажі можна залипати годинами. І якщо говорити правдою, то мати таку штуку в своєму місті абсолютно безпрограшний варіант. Тому за це каньйону лайк. Ну що, настав час підбивати підсумки. З туристичної точки зору, це дуже круте місто. Тут і історична частина, і купу активностей, і всього лише кілька годин їзди від Бакоти.
Так що тут можна знайти чим себе зайняти на кілька днів. Але в цьому й основна його проблема – кілька днів. Кам'янець дуже сильно напханий своєю історією, архітектурою та різноманітним рельєфом. Проте це і є його сильною стороною. Тож, чи раджу сюди приїхати? Однозначно так. Ну і по класиці не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та поширювати україномовний контент друзям. Побачимось з вами в наступному місті. Па-па!